Ну і як же без французів? Фіксатор розподільчого вала Renault один і п'ять, один і дев'ять D C I. Alloyd – надійний спецінструмент для професійного ремонту двигунів. Газорозподільний механізм – це серце точності роботи двигуна. Він відповідає за своєчасне відкриття і закриття клапанів, герметичність циліндрів і стабільність роботи на будь-яких обертах. При заміні ременя чи ланцюга Г Р М найменша помилка у виставленні фаз може коштувати дорого. Щоб цього уникнути, використовувати цей набір, спеціально розроблений для фіксації розподільного вала та збереження заводських налаштувань під час ремонту. Підходить для Dacia, Nissan, Renault, Suzuki. Перевага – точна фіксація валів без люфтів, захист від зсуву фаз Г Р М, призначений для професійного використання. Такий набір – це гарантія точності і спокою при роботі з Г Р М.